Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. 5 червня. Сьогодні день народження мого молодшого сина, котрого, рівно як і свою маму, я не бачив з лютого 22-го року. Що я про це згадав, крім вітань до своєї дитини, тому що ця історія не поодинока і стосується сотень тисяч родин, чиї батьки, діти, жінки, чоловіки захищають зараз нашу батьківщину. А декотрі перебувають вимушено за кордоном, відвізши туди в безпечні місця літніх людей, дітей, жінок, таке інше. Тож таке. Підвожу підсумки протягом 20 останніх годин збору, мега збору на народні дрони «Камікадзе», на котрі вчора було оголошено суму 350 мільйонів гривень на збір ось таких 20 тисяч дронів «Камікадзе», 200 крил ретрансляторів для 100 підрозділів ЗСУ загальною сумою збору 350 мільйонів гривень. За 20 годин зібрано понад 32 мільйона гривень. Це без урахування криптовалютних гаманців. Туди доступ обмежений, потребує окремого якогось входу, але то все у нас прозоро і зрозуміло. Я дуже вдячний, я шокований кількістю донатів. Тобто по попередньому підрахунку за перші 20 годин 53 тисячі окремих донатів надійшло до скарбнички збору. Це на картки Привата, картку Мона, PayPal та <coughs> криптогаманці. Це феноменальна кількість задіяних людей, за що я безмежно вдячний, що ви не залишаєтеся байдужими до заклику такої важливого закріплення такого важливого проєкту, адже презентована програма закупівлі, отримання в промислових об'ємах дронів «Камікадзе» дозволить багато питань вирішити. Я багато про це розповідав, отож зараз фактично проміжково звітую про поточний хід робіт. Користуючись нагодою, вітаю свого сина в день його народження, молодшого. І прошу всіх мобілізуватися, не зупинятися, мобілізувати зусилля з точки зору поширення інформації про той великий збір, з точки зору докладання зусиль посильно для того, щоб ми якнайближче наблизилися до тої Звісно, великої, але великої цифри збору, але дуже важливої по своїй суті. 20 тисяч дронів камікадзе, що виробляються сьогодні в одній з країн світу. Перша партія з котрих вже готова і очікує завершення збору і негайно після оплати буде прямувати на Україну. 200 літаків-ретрансляторів, 50 з котрих ми вже отримали і роздали на 24 перших бригади, чиї пілоти пройшли навчання. Загалом ця програма охопить 100 військових підрозділів. Я дуже сподіваюся, що вона не буде єдиною, а буде мати продовження, бо ми потребуємо тих засобів вздовж всієї смуги фронту, чи не нехай не сотнями, але десятками тисяч одиниць щомісячно. Рухаємося далі, інформуватиму вас про хід збору, додаватиму бадабумів. Працюємо на перемогу разом з вами. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало.